Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я пропоную вам послухати казочку, яку написав Корній Чуковський. А називається вона «Курчатко». Тож слухайте уважно. Жило собі на світі курчатко. Воно було маленьке, ось таке. Та воно вважало, що воно велике, і величаво задирало дзьоба. Дивись ось як. І була у нього мама. Мама його нестямно любила. Така от мама. Мама годувала його черв'ячками. Отакі ж бо черв'ячки. Помилуйся. Налетів якось на маму чорний кіт і погнав її геть із подвір'я. І був чорний кіт, ну ось такий. І залишилося біля тину курчатко саме. Коли це бачить воно, зметнувся на тин великий барвистий півень і витягнув шию ось так. І щодуху загорлав «Кукуріку!» І зверхньо скинув оком на всібіч. Отакий я молодець, отакий я завзятець. Курчаткові це вельми сподобалось. Воно і собі витягло шию, гляди он як. І що було духу, запищало.
Пі-пі-пі, я теж завзятець, я теж молодець.
Але спіткнулось і гепнулось у калюжу. Таки отак. У калюжі розкошувала рапуха. Як уздріла, вона його захихотала. Ха-ха-ха, отак півень три вершка. А була рапуха, бач яка. Тут до курчатка матуся підбігла, вона його пожаліла і приголубила. Ось так. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яке було курчатко? Так, воно було маленьке, жовтеньке, кругленьке. А яка була мама? Так, курка велика, ряба, добра. А як мама курочка доглядала за своїм курчатком?
Вона його пестила, оберігала, годувала. Дітки, а куди зникла мама курочка? Правильно, її прогнав чорний кіт. Дітки, а кого побачило курчатко? Так, воно побачило півника. А як закінчується казка? Так, до курчатки прибігла мама, пригорнула його до себе і пожаліла. Дітки, а послухайте ще раз казочку і спробуйте її переказати своїм батькам. Дітки, а тепер давайте з вами пограємо. Пропоную вам пограти в гру «Скажи навпаки». Наприклад, курка велика, а курчатко маленьке. Добре. Гусенятко молоде, а гусак старий. У гусака шия довга, а у курки коротка. Каченя вміє плавати, а курча, вірно, не вміє. Гусак високий, а гусеня низьке. Молодці! Малята, а наше заняття підійшло до завершення. Тож я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, до нової зустрічі!